Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з топових новин міжнародних ЗМІ, а саме з екстреної ситуації на Близькому Сході. ЗМІ повідомляють, що Ізраїль розпочав наземний наступ на Газу. Водночас є уже рішення Комісії ООН, яка визнала дії Ізраїлю в секторі Газу геноцидом. Звісно, таких подій варто було очікувати, особливо з огляду на те, що декілька тижнів тому, а саме дванадцятого серпня, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху в інтерв'ю ізраїльському виданню «Час Ізраїля» сказав прямо, що він в цілому відчуває себе учасником історичної та духовної місії і є дуже прихильним концепції Великого Ізраїлю. А сама концепція Великого Ізраїлю включає території майбутньої палестинської держави, а також частини сучасних Йорданії та Єгипту. Зараз мова йде про палестинську державу, але хто його знає, що буде завтра. Особливо дивлячись на те, що сьогодні американське видання Axios повідомило, що Нетаньягу попередив Трампа про удар по керівництву Хамас у Катарі. Тобто без взагалі згоди мовчазної президента США Трампа, Сполучених Штатів Америки це було б неможливим. І зараз у Нетаньягу є така можливість, щоб втілювати в життя так звану концепцію Великого Ізраїля. Щодо ще важливих новин міжнародних ЗМІ, також одна з топових новин – це те, що Трамп та Зеленський можуть зустрітися наступного тижня в Нью-Йорку. Про це заявив державний секретар США Рубіо. Звісно, це найтоповіша новина сьогоднішнього дня як в українських, так і в російських ЗМІ. Щодо цієї зустрічі на наступному тижні, то я хочу нагадати, що вчора Трамп заявив, що йому доведеться втрутитися і що цілком можливий саміт з Зеленським та Путіним. Стосовно цього саміту є вже реакція від президента України Зеленського. Він заявив, що готовий провести тристоронній саміт. Також є реакція з Кремля. В Кремлі взагалі заявили, що зараз переговорчий процес між Україною та Росією заморожений, на паузі, як говорив Пєсков. Є заява від Рябкова, заступника Лаврова, що зараз немає підстав говорити, що цей саміт відбудеться. І основна причина, словами Рябкова, в тому, що немає тверезих сигналів від президента України Зеленського на пропозицію Путіна зустрітися в Москві. Ну, ось такі заяви з Кремля. До речі, вчора також Кремль відкидав можливий саміт в тристоронньому форматі. Однак президент України Зеленський зустрінеться на наступному тижні, можливо, з президентом США Трампом під час Генеральної асамблеї ООН, вісімдесята сесія. Також щодо того, чому президент України Зеленський зустрінеться з Трампом, які є, скажімо так, причини для розмови. Звісно, це причина, цілком можливо, та щодо саміту в тристоронньому форматі Україна, США та Росія. Є ще ряд причин.
Зеленський в інтерв'ю американським ЗМІ заявив, що Путін намагається знайти вихід з ізоляції та обдурити Трампа. Це такі прямі заяви від президента. Трамп має достатньо сили, щоб змусити Путіна боятися. І ще одна заява – це заклик від президента України Зеленського до Трампа щодо чіткої його позиції стосовно санкцій проти Росії та гарантій для України. Стосовно гарантій безпеки, то Зеленський наголосив, що єдиний спосіб припинити бойові дії в Україні – це представити для початку чіткі гарантії безпеки, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки. Стосовно санкцій, є заяви зі США, в першу чергу від державного секретаря США Рубіо, який прокоментував можливість введення санкцій проти Росії такими словами, що адміністрація в Вашингтоні має розуміння, які саме санкції може ввести проти Росії. Однак, за його словами, остаточне рішення прийматиме безпосередньо президент США Трамп. Звісно, в адміністрації США в Білому домі вже готові усі варіанти санкцій, але все залежить від Сполучених Штатів, від президента Сполучених Штатів Америки. Є ще заява від Бессента, міністра фінансів США, який повідомив: «Я гарантую, що війна закінчиться через шістдесят або дев'яносто днів». За словами Бессента, якщо Європа зробить свій внесок у скорочення доходів від російської нафти, то війна в Україні може закінчитися вже за два-три місяці. Бессент наголосив, що адміністрація Трампа не запроваджуватиме додаткові мита на китайські товари, щоб зупинити закупівлі Китаєм російської нафти, якщо тільки європейські країни не запровадять високі мита на Китай та Індію. Ми очікуємо, що європейські країни зроблять свій внесок, і ми не будемо рухатися вперед без європейців. Такі заяви Бессента – це чергове озвучення нових вимог від Трампа, що США не будуть вводити санкції проти Росії, якщо Європа не відмовиться від російської нафти, від російських енергоносіїв, насамперед нафти, а також якщо Європа не підвищить різко мита на п'ятдесят-сто відсотків щодо Китаю та Індії проти цих двох держав, тобто не розв'яже торгівельні війни. І невідомо, чи взагалі Трамп навіть після цього введе санкції, особливо з огляду на те, що сьогодні пролунала заява з Китаю, де підтвердили консенсус зі США щодо угоди по TikTok. Це офіційна заява від представника Китаю, який займається перемовинами зі Сполученими Штатами Америки. Зараз США майже домовилися про торговельну угоду з Китаєм, і що потім вони будуть підвищувати мита, чи як? Те саме стосується Індії, і те, що президент США підвищив мита для Індії на п'ятдесят відсотків за те, що вона купує у великих обсягах російську нафту, це в першу чергу пов'язано не з тим, що він хоче якось покарати Росію, а в першу чергу пов'язано з тим, що Трамп зараз хоче вигідну угоду торгівельну щодо загалом експортних і імпортних операцій між США та Індією. Однак ті санкції, які були нещодавно введені США, Санкції проти компанії десяти країн і санкції, які безпосередньо б'ють по країні-агресору, тому що через ці компанії Росія обходила санкції, це залишає якийсь певний простір для маневру. Також це й дає певну надію, що на президента США потрібно тиснути, з ним потрібно говорити, і що Сполучені Штати Америки вони можуть ввести необхідні санкції. Європейський Союз відклав дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомило американське агентство «Політико». Пакет мав бути представлений вже у середу, сімнадцятого вересня, однак не буде представлений. Вчора ЗМІ писали, що в Європейському Союзі розглядають можливість повністю обмежити в'їзд для росіян. Є, можливо, інші питання. Зараз ЄС розглядає можливість скоротити обсяги закупівлі російської нафти. Угорщина та Словаччина виступають проти, і зараз є така певна пауза. У будь-якому випадку не потрібно думати, що Європейська комісія не готова представити санкційний дев'ятнадцятий пакет, вона готова. Особливо з огляду на позицію президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка досить жорстко налаштована проти країни-агресора і підтримує Україну. Сьогодні російські пропагандисти щодо Урсули фон дер Ляєн пишуть наступне, що вона без узгодження посилила заходи, які позбавляють Росію імпорту товарів подвійного призначення. І що російська пропаганда акцентує увагу на тому, що Європейська комісія це зробила в порушення багаторічної практики і навіть угоди між Росією та Європейським Союзом. Очікуємо новин щодо дев'ятнадцятого пакету санкцій від ЄС. А тим часом Американський інститут вивчення війни пише, що Кремль посилює риторику з погрозами країн НАТО. Також російські пропагандисти навздогін додають, що Росія та Білорусь своїми військовими навчаннями посилають сигнал Заходу про свою силу. Щодо так званої сили, то всі чудово бачать, як Російська Федерація уже четвертий рік поспіль веде повномасштабну агресію проти України і чим закінчилася ця путінська так звана спеціальна військова операція за два тижні всю Україну. Щодо того, що Кремль намагається залякувати, намагається підвищувати ставки, мова йде, звісно, про країни Європи в першу чергу, та Кремль продовжує займатися провокаціями, поки про це прямо не варто говорити, але дуже схоже на це щодо Польщі. Вчора ввечері з'явилась новина, що над урядовими будівлями Польщі літав дрон і що на місці затримали двох громадян Білорусі. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Туск. Сьогодні з'явилося уточнення, що ніякої загрози безпосередньої не було для урядових будівель, взагалі не було. І це очевидно, що це провокація. А якщо затримали двох громадян Білорусі, то очевидно і зрозуміло, звідки ноги ростуть.
Щодо реакції від України на російські провокації, на удари дронами по Польщі, є ще одна заява. Зеленський про дрони в Р Ф заявив таке, що Путін перевіряє, до чого готове НАТО. Зеленський вважає, що російські дрони в Польщі також є сигналом Заходу не передавати Україні додаткові системи П П О. Продовжує Путін провертати чергові многоходовочки. А тим часом Україна продовжує вводити свої дуже дієві санкції. Сьогодні наш Генштаб заявив про ураження Саратівського нафтопереробного заводу на Росії. Цікаво, що не було жодних відео, там дуже мало матеріалів, лише почали з'являтися вони сьогодні ближче до обіду. І на Росії, видно, росіяни вже бояться покарань, тому що Москва почала карати росіян за те, що вони викладають фотографії і відео. Тому щодо цієї події є лише певні такі фотографії від нашого Генштабу, який повідомив про ураження Саратівського нафтопереробного заводу. Очікуємо додаткових матеріалів, можливо, якихось фото і відео. Є заява від російської влади, що все це сталося через падіння уламків, і що уламки впали на мазутний резервуар і одну зі спеціальних установок. І що на підприємстві проведена евакуація. Тобто, дійсно, нафтопереробний завод уражений. І ще є одна новина. Повідомлення Генштабу, який підтвердив ураження командних пунктів армії Р Ф на окупованій Донеччині. Також був нанесений удар. Спостерігаємо за розвитком подій і очікуємо вже більш серйозних ракет. Очікуємо наші ракети «Фламінго» з дальністю до трьох тисяч кілометрів. Стосовно наших ракет «Фламінго», вчора з'явилась новина, що Данія обійшла закони заради заводу палива для українських ракет «Фламінго». Мова йде про завод, який буде випускати тверде паливо для наших українських ракет на замовлення нашої української компанії. Вірніше, це буде український завод на території Данії. І як пишуть ЗМІ, Данія обійшла двадцять нормативно-правових актів і дозвіл на будівництво цього заводу є. Російські пропагандисти ще позавчора писали, що Данія дозволить Україні незаконно побудувати ракетний завод. Була заява також від Захарової, яка верещала, попереджувала та інше. Але Данія такий дозвіл надала. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Естонія побудує сорокакілометровий противотанковий рів на кордоні з Росією. І загалом оборонні споруди будуть споруджені на ділянці, яка простягується на сто кілометрів, і буде побудовано близько шістсот бункерів. Тобто Естонія зараз активно готується, готує оборонні споруди там, де ріка Нарва, там, де інші річки, там, де болотиста місцевість, не будуть нічого будувати, тому що є природні бар'єри, а там, де немає, будуть будувати. І те, що Естонія саме зараз, уже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, вирішила будувати такі серйозні споруди, це свідчить про те, що якихось великих сподівань на Сполучені Штати Америки не дуже багато.
Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.